Два акти приватизації на одну земельну ділянку. Така ситуація виникла у Чинадієві із розподілом паїв серед селян. Це спровокувало скандал між громадою селища та представниками влади.
Я маю акт приватизації, от, який голова сільської ради вважає недійсним, тому що він каже, що він не зареєстрований. Є номер реєстрації в кадастровій книзі, в записі, є дата видачі. І він говорить, що то не дійсно, бо треба було ще десь зареєструватися. Ну, значить, то його провина, що він не дозареєстрував. Почала просити, дайте мені, звертайтеся в суд, дайте мені, будь ласка, витяг про виділення моєї землі іншій людині. Дали мені відписку, що вони не можуть дати мені персональні дані про захист персональних даних. Мені не потрібні персональні дані, мені не потрібна людина, якій виділили землю. Мені потрібно витяг з протоколу, де вилучили мою власну земельну ділянку, на яку я маю акт приватизації.
Представники селищної ради визнають, є випадки накладок, і у такому разі виділяють одному із власників альтернативну ділянку. Але якщо людина бажає оформити саме цю ділянку, необхідно це питання вирішувати у суді.
Один був акт державний, який, будемо говорити, виданий ще десь в 98-му, 7-му році. Це так називаємо коричнево-жовті акти, які не занесені в систему координат. І, відповідно, їх комп'ютери спеціалістів не бачать. Людина, яка дістала таке рішення, виготовила собі проект, який, відповідно, був затверджений на сесії, і людина оформила вже земельну ділянку, не знаючи, що хтось її користував.
Чинадіївці, які не мали можливості приватизувати земельний наділ, але мали рішення про право приватизації, обурені. Навіть не знали про перерозподіл ділянок і продовжували їх обробляти та удобрювати, поки не з'явилися нові власники. Селяни стверджують, що їх паї віддали під забудову житлових будинків, не дивлячись на те, що поруч труба газопроводу.
У земельному відділі мені сказали, що не мають права на постройку давати наші землі, тому що тільки труба йде газова і тільки йде високовольтна лінія. Не мають права давати наші землі. А у нас тут виходить бардак.
Голова селищної ради Чинадієва каже, розподіл паїв відбувся згідно чинного законодавства та по всім необхідним процедурам. Так, у 2013 році проведені громадські слухання по обговоренню проєктів генерального плану, про які було попередньо оголошено у засобах масової інформації.
Є 6 організацій Мукачеві, які мають дозволи ліцензії, які займаються розробкою проєктів земельних ділянок, Згідно чинного законодавства, людина має прийти в селищну раду, написати заяву і надати план-схему розташування земельної ділянки. Відповідно, люди приходять до нас, ми їх направляємо в ті організації, які мають дозволи, ліцензії, щоб принесли план-схему розташування земельної ділянки. І, звичайно, хто до нас прийшов з таким план-схемом, нема, заяви реєструються, подаються на розгляд сесії, сесія приймає рішення, якщо рішення позитивне, я підписую рішення і людям надається дозвіл для розробки проекту земельних ділянок.
Чинадієвець, учасник бойових дій у зоні АТО, якому по закону передбачено виділення ділянки, скаржиться. Йому відмовили у цьому праві. Але селищний голова каже, письмової заяви від нього не поступило, а усно не має юридичної сили. Тому це та інші земельні конфліктні питання обов'язково вирішить на умовах, передбачених чинним законодавством.